Це гуртожиток по вулиці Ковпака, 14. Кілька днів тому, розповідають мешканці, в їх будинку відключили електроплити, які стоять на загальних кухнях. Як пояснили в обслуговуючій організації, за борги.
От в кімнатах світло є, і ми в кімнатах готуємо поїсти дітям. Незручно тим, що ми проживаємо в кімнаті, дитина маленька, і ми, виходить, цей запах, цей аромат. Ну повірте, це не є добре тим, що ці аромати з дитиною, ну це кухня, кухня є кухня.
За долги, але ж у нас немає дуже багато людей. Повиїжджали люди, на них нараховують. Потім, коли приїжджають, привозять документи, аж перерахунок їм не роблять взагалі. Говорять, що це загальна площа, що це обслуговування електромереж. Ну що це?
За словами мешканців, проблема тягнеться не один рік. Кажуть, справа у тому, що у гуртожитку встановлений загальнобудинковий лічильник, і обсяги спожитої електроенергії нараховуються на всіх жителів багатоповерхівки.
Ми не знаємо, скільки ми споживаємо за світло, ніхто не знає. Тариф є, але скільки спожив дом, ми не знаємо. Скільки відсотків заплатило, ми не знаємо. Ми зверталися і до мера, він сказав, звертайтесь до департаменту. Тобто це нічого не вирішує. В ЖЕКу нам нічого не вирішують, нам тільки кажуть, що відключать, відключать, відключать. Ну, тобто за що ми тоді платимо?
Люди говорять, за спожиту послугу сплачують керуючій компанії, а та, в свою чергу, розраховується із постачальником, згідно із договором.
Мені начальник ЖЕКа лично сказав, що це з горисполкомом заключали договор. Я, наприклад, цього не знаю, я ні з ким договора не заключала. Якщо вони заключили договор, що нам нараховувати будуть електроенергію по площі, то вона повинна йти як електроенергія, ну ніяк не коридорні. Якщо б це була як електроенергія, то по-любому людям би робили перерахування. А так як вони вважають як коридорні, це загальна площа освітлення, але ж у нас електроплити, як це коридорні?
Сума боргу вже перевищила 1 мільйон гривень. Керуюча компанія повідомила мешканців, що у випадку, якщо вони не розрахуються за надані послуги, у будинку взагалі можуть відключити електропостачання.
Ну, а зараз нас поставили перед фактом, що завтра, завтрашнього дня нас включать світло в будинку. І в нас от є такі, які дійсно що неплатіжники не платять, у них великі долги, а є такі, от всі от зараз повиходили, які платять. Задовженості немає. І нам вони відключають.
У керуючій компанії «Суми Жилкомсервіс» нам пояснили, що борг за спожиту електроенергію тут мають більше сотні квартир.
Питались ми точечно відключати боржників. Ну там дуже складна система, а зараз нам вже йдуть попередження з ЕНЕРи, з обленерго. Ми мешканцям кажемо, що вас би вже давно, якщо ви були під обленерго, вас би давно вже відключили, і щоб потім включити, треба було б ще заплатити штраф.
Я ж їм казав, люди, почуйте мене, тому що ми гроші це саме, ви, ну, перетягуємо з других домів, що це неправильно, це неправомірно, це саме, щоб вас це саме утримувати.
Говорять, дійсно вирішили відключити електроплити, аби спонукати боржників розрахуватись за спожиті послуги, а вимикати світло у гуртожитку поки не будуть.
Ми, ну, розуміємо тих людей, котрі платять, але вони це саме, ми ж їм кажуть, ми ж їм об'ясняли, що ви являєтесь власники і співвласники цього будинка. І зараз займається наш юрист, ну, щоб це саме, в суд подати на цих боржників. Ну, це ви ж знаєте, справа дуже це саме, складна. І, хоча, я ж говорю, повторюю, що трошки це саме, точка здвинулась, і ми вже хотіли це саме, як-то вже думаємо, ще тиждень витримаємо і побачимо.
Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини СТС.